Вчені довели, що різниця між гарним і поганим днем у твоєму ставленні до цього. І твій розум – це потужна сила. Коли ти наповнюєш його позитивними думками, твоє життя починає змінюватися. І наша свідомість – це стан усвідомлення і реагування на те, що нас оточує. Твій мозок може змусити тебе повірити в брехню, якщо ти повторюватимеш її достатньо багато разів. І якщо людина постійно, наприклад, думає, я ні на що не здатен, мені ніколи не пощастить, і мозок має вірити в це, і така установка підкріплює поразки у житті. І пам'ятаєш вислів, як ти човен назвеш, так він і попливе. Це така народна метафора, яка має глибокий психологічний зміст. Якщо ти задаєш певну енергію або певну назву до якоїсь події, саме так і буде розвиватися ця подія. І чи навіть твоє життя буде розвиватися саме в такому руслі. І щоб змінити своє життя, спершу потрібно змінити своє мислення, а також віру в себе. І ти вже будеш на півдорозі до своєї мети.